Добропорядність у працівників МВС розвиватимуть у Кропивницькому. Тренінговий центр виховання доброчесності запрацював у релокованому Донецькому університеті внутрішніх справ. Це перший такий центр в Україні. Усі деталі дивіться в наступному матеріалі.
Щоб стати тренером у цьому центрі, потрібно пройти спеціальну підготовку. Зараз тут 11 людей, які вчать доброчесності інших. Тренерка Ірина Озерна певна, найкращим способом подолання корупції є зміна свідомості людей.
Для нас виховання доброчесності – це сьогодні зміна парадигми в суспільстві про те, що корупцію неможливо подолати. Тому сьогодні ми будемо намагатися впливати на виховання наших амбасадорів, працівників системи МВС, на те, щоб вони несли у масу зміни цих усталених традицій. Сьогодні ми будемо виховувати нульову толерантність до корупції.
Такі тренінги в системі вищої освіти – експеримент і виклик, каже керівниця центру Катерина Удот. На її думку, недостатньо боротися з корупцією як явищем, треба досліджувати її джерела.
Ми маємо починати з того, що дійсно там з тих 12 принципів доброчесності, тобто починаючи від патріотизму, закінчуючи дотриманням норм, обмежень і заборон антикорупційних. Наші колеги з сектору, наприклад, оборони, вони визначають, в яких є аналогічні проекти, як і в нас, вони визначають, що витоки корупції і виховання доброчесності потрібно займатися, наприклад, ще з стадії середньої освіти або коледжів хоча б.
Якщо хочемо жити у правовій державі, маємо дотримуватись моральних принципів, які виникли раніше за антикорупційне законодавство, каже начальник управління запобігання корупції МВС України Анатолій Федчук.
Корупція – це значно ширше явище, ніж просто хабарництво. В першу чергу не потрібно допускати у своїй діяльності використання певного свого службового становища. Треба дотримуватися принципів рівності для всіх, треба не надавати певних переваг, треба не допомагати своїм там рідним чи близьким.
Першими у центрі навчатимуться працівники Донецького вишу. А коли тренери упорядкують програму, нові знання отримуватимуть і уповноважені з антикорупційної діяльності системи МВС Кіровоградщини.
Центр наш буде працювати на систематичній основі на базі нашого закладу. Ця локація передбачає 20 стаціонарних місць і до 50 ми готові брати в режимі онлайн також бажаючих, хто хоче пройти курс по нашій доброчесності, по вихованню доброчесності.
Створили центр за пропозиціями, які надавав університет. При цьому вивчався іноземний досвід. Місцева влада пропонує масштабувати роботу та долучити до слухачів чиновників, керівників різних рівнів, студентів інших закладів. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».